Привіт! Звати мене Ярослав, я є власником телеграм-каналу Life Capital, і сьогодні буде другий міні-урок по роботі з компанією Forex Club. На першому уроці ми розглянули можливість роботи з торговою платформою Libertex. Нагадаю, що Libertex – це є ваш основний аккаунт у компанії Forex Club, тобто всі абсолютно торгові операції, фінансові операції, перекази коштів, там, поповнення рахунку і так далі, ви будете здійснювати саме через цей інтерфейс. Якщо це веб-версія, то відповідно через інтерфейс веб-версії, якщо це мобільному додатку, відповідно в мобільному додатку. Візуально воно дещо відрізняється, так, але фактично функціонал один і той самий. Отож, давайте сьогодні познайомимося з платформою MetaTrader. Виглядає вона ось так. <laughs> На перший погляд буде виглядати, що це таке і взагалі навіщо воно мені потрібно, якщо в мене на Libertex все дуже просто: відкрити угоду, поміняти мультиплікатор, закрити угоду, то на MetaTrader ви тут торгуєте якимись об'ємами, лотами і так далі, і так далі, і куча всього різного незрозумілого. З одної сторони, ви будете абсолютно праві, а з другої сторони, ви втрачаєте можливість скористатися фінансовими ринками в повній їхній мірі. Для того, щоб взагалі почати користуватися платформою MetaTrader, її в першу чергу потрібно завантажити. Завантажити ви її можете наступним чином. Перейшовши на офіційний сайт компанії Forex Club fxclub.org, перейти в розділ, так, де вони там є, платформи, і в платформі, відповідно, обрати МТ4 чи МТ5. Я особисто користуюсь МТ4, мені так простіше, тому, відповідно, у вас теж є можливість завантажити собі MetaTrader 4, чи це буде, наприклад, для Windows, як в моєму варіанті, чи це буде для Mac пристроїв, так, чи це для, там, не знаю, Android девайсів через Google Play. Отож, завантажили ми MetaTrader, як нам отримати, відповідно, демо-рахунок і на нього потратити. А все досить просто, давайте ми це зробимо. Отож, вертаємося в наш Libertex, так як я вам вже раніше це повідомляв. Заходимо в розділ «Мої аккаунти». Далі є можливість створити новий демо-рахунок. Натискаємо відповідну кнопку, обираємо, який саме MetaTrader демо-рахунок вам потрібен, четвертий чи п'ятий. Я вже обрав четвертий, я вже його створив, ну і натискаємо кнопку «Створити». В мене він вже є, тому, як то кажуть, ще одної необхідності створювати його, ну, скажімо так, нема. До речі, якщо пролистаєте вниз, то теж побачите можливість завантажити для Windows, для macOS, зайти через веб-версію, скачати для Android чи скачати для iOS відповідно. Отож, в мене Windows-версія, тому, відповідно, мені потрібно скопіювати назву сервера, натискаю кнопку Copy. Далі внизу справа є такі, бачите, зірочки, ну не зірочки, стрілочки, коротше кажучи, сюди натискаєте один раз і натискаєте кнопку Login. Відповідно, де сервер, копіюємо, вставляємо назву нашого сервера. Далі натискаємо кнопки Copy, скопіювати логін.
І скопіювати наш пароль. Натискаємо кнопку Copy. І натискаємо кнопку Login. Все, ми залогінились.
Incoming mail.
Так, ми залогінились, ми є на демо-рахунку. І що ми тут з вами можемо зробити? Так, у нас є можливість в першу чергу взагалі, ну, по-перше, у вас буде інтерфейс не такий красивий, як зараз в мене, тому що я вже, в принципі, собі все налаштував, додав індикатори і так далі. Більш детальніше про ці всі речі ми будемо з вами спілкуватися в наступних уроках. А зараз ви можете натиснути комбінацію клавіш Ctrl-U, або там, де українська буква Г, натискаємо, і у вас буде можливість додати собі інструменти в оцей рядочок зліва. В мене вже все виставлено, ну але давайте, наприклад, я там добавлю якусь криптовалюту, там, давайте щось знайдемо. Ну, наприклад, Quantum. О, TRX Tron. Прекрасно, прекрасний вибір. Все, от вона в мене появилася знизу. Як можна відкрити даний актив на даному терміналі? Відповідно, натискаємо праву кнопку миші і, відповідно, натискаємо кнопку Chart Window, або беремо, зажимаємо лівою кнопкою і пересовуємо вже на робочий, бачите, на робочу панельку і відпускаємо мишку. Все. В мене вже, відповідно, відобразився термінал з тікером TRX, тобто з монетою Tron, і я можу нею торгувати. Що я можу тут зробити? Можу переключати таймфрейми там, з першої хвилинки, там, на 5 хвилинку, на 15 хвилинку і так далі, і так далі. І все в тому дусі. Більш детальніше про таймфрейми я показував в першому уроці. Відповідно, далі є можливість додати різного роду індикатори. Тобто я натискаю кнопку Insert, вставити, індикатори, і обираю потрібний мені індикатор. Давайте, наприклад, там додамо алігатор. <clears throat> Вибираємо всі по замовчуванню, і, відповідно, у нас появився алігатор. Ми можемо по даному індикатору теж працювати і отримувати профіт. До речі, дуже прикольний індикатор, рекомендую для початківців. Відповідно, чим нижче провалюється ціна, тим більше шанс того, що ви купите актив чи продасте актив по хорошій ціні. Як бачите, в даному індикаторі тільки ціна підійшла під зелену лінію, навіть не доторкнулась до червоної, відскочила. В другий раз ціна підійшла під зелену лінію і доторкнулась до червоної, відскочила. Таким чином, ви просто відкриваєте графік, як він рухався раніше по алігатору, і приймаєте своє торгове рішення. Це був просто приклад, тут, як то кажуть, ніякого теханалізу, я просто показав, як можна користуватися тими чи іншими індикаторами. Далі. З MetaTrader, я думаю, для початку цього буде нам більше, ніж достатньо. В наступних уроках ми проговоримо про фігури графічного аналізу і взагалі технічний аналіз коротенько, так, в двох словах для початківців, щоб зрозуміти, в яку ж сторону нам торгувати, купити чи продати. Тому до зустрічі в наступному уроці. Всім гарного дня, па-па!